Добрий день вам в вашій хаті, шановні любителі таро. І для вас, леви, сьогодні розклад на серпень місяць. Я вітаю серпневих левів з днем народження. Всього-всього вам саме найкращого. Спокою, здоров'я, стабільності якоїсь, грошей, можливо, багато хто хоче. І ми починаємо. Отже, загальний план, загальна карта місяця, що у вас тут по старшому аркану? Відлюдник. От, дуже мудра карта, така, ну, карта одинака, можливо, знаєте, але ця карта каже, що протягом місяця в будь-яких сферах вашого життя ви дуже по-мудрому будете вирішувати якісь питання. І самі будете, вам ніхто допомагати не буде, та й ніяка допомога вам по цій карті і не потрібна. Бачите, оцей старець несе в руках такий ліхтарик. Це символізує мудрість, він завжди знайде шлях, завжди знайде вихід із ситуації. От, і на свою користь все в нього владнається. Дуже хороша, дуже чудова карта. А зараз будемо дивитися по іншим сферам. Що ж у вас таке може відбутися і в плані роботи, наприклад. І що у нас перша карта? Перша карта – помірність. Ну, бачите, от спокій продовжується, і у вас все на роботі рівно тече, рівно проходить. Ніяких таких катаклізмів або чогось там такого надзвичайного немає. Все рівно, ви працюєте собі спокійно і все. Ну, прекрасно, от інколи така стабільність дуже дорого вартує. А зараз подивимося ще додаткову карту. Що тут ще може бути? Імператор. О, який. Ха. Е, ну, по-перше, імператор – це може бути ваш керівник. Е, от, він такий, може дати вам пораду. Він хоч і такий серйозний, строгий, але справедливий дядько. Е, тому, якщо вам треба до нього, ідіть, все, якоїсь поради або допомоги можете спитати сміливо, він вам допоможе. Але дивіться, ще інше значення того карти. Якщо у вас там помірність така чудова, то в даному випадку імператор може е, казати про таку відповідальність дуже серйозну, яку ви можете взяти на себе. Можливо, ваш керівник відпустці, якісь колеги відпустці, і ви відповідаєте за той відтинок роботи, який ви робите. От, і потім від вас спитають про те, що ви робили, як ви робили, от, які результати ви отримали, в кого які там, чи закупівлі, чи продажі, чи хтось працює на виробництві. Тобто ось таке теж може бути. Нічого, ви зможете, все у вас вийде.
Тепер давайте подивимося на матеріальну сторону в серпні місяці. Це можуть бути ресурси, гроші. І зараз ми подивимося, що тут у вас. Сила. Божечки, у вас тут підряд вже третій старший аркан іде. Ой-ой-ой. По роботі буде дуже поважний такий серйозний місяць. І гроші, сила. Тобто ви зможете заробити от в тій сфері, де ви собі побачили мішень, приціл такий от, і ви будете от включати всі свої сильні такі сторони. Тобто ви будете знати, до кого звернутися, з ким побалакати, перемовини, які документи зібрати, щоб от проштовхнути, починати свій якийсь е, е, такий фінансовий струмочок починати, але починайте тільки після дванадцятого серпня. Не забувайте, наші Меркурій ретроградний до одинадцятого, тому шукайте, збирайте, перемовини ведіть, але оформляйте документи вже після дванадцятого числа. Зможете, все у вас вийде, заробите там, де ви хотіли і скільки ви хотіли. Зараз додаткову ще карту подивимося. Ну, дев'ятка жезлів. Тут е, карта захисту, доведеться захищати свої гроші від когось, <laughs> хто, наприклад, звик з вас тягнути, або кому ви там, наприклад, які, якісь певні терміни давали, якусь там фінансову допомогу. Ну, тут все, тут доведеться бар'єр якийсь влаштовувати і сказати до побачення. І якщо чесно, то ті люди, я так собі по цій карті, вони не, не, не такі вже і, щоб їм виплачувати, там, наприклад, щомісяця якусь там певну суму. Вони і так мають гроші, але звикли від вас отримувати. Все, бар'єр ставите, захист ставите, або ще е, захищайте свої гроші, ну там, заблокуйте картку свою, е, не звертайте уваги ні на яких там аферистів, телефонних, будь-яких. От захист, захист, захист своїх грошей. Зверніть на це увагу. Йдемо далі. Тепер подивимося на карти стосовно сімейного життя, кохання, можливо, родичів, друзів. І тут у нас перша карта що? Перша карта – сімка пентаклів. Ха. Тобто дочекаєтеся, наприклад, свого врожаю. Це карта саду, от, або чекання і терпіння. Ну, тут, бачите, тут людина тільки посадила якісь паростки, і тут не дуже ще результат видно, плодів якихось небудь. <clears throat> Тому, якщо вже заговорили за сад, ви можете напряму поїхати десь до родичів, до батьків, кудись копати картоплю, збирати яблука, Бог зна що. <laughs> Це напряму. Інше, ви можете нарешті дочекатися е, врожаю від того, чого ви хотіли. Ви прикладали багато зусиль, щоб здобути чиєсь серце, щоб комусь сподобатись. І вся ваша оця тактика дасть результати. Нарешті ви отримаєте те, що ви хочете. Так що <laughs> давайте дійте. І додаткова карта. Що тут у левів додаткова карта? Королева Пентаклів. Ну, тут про бюджет ваш. Сімейний або особистий, хто ще не в парі один живе. От. Чоловіки, можете зустріти таку жіночку. От, хазяйка, при грошах, вміє накопичувати, збирати докупи гроші. Ну, така пристойна дуже жіночка. Якщо вам такий типаж вам цікавий, то хапайте, бо заберуть інші. Це може бути навіть жінка по знаку зодіаку, це хто у нас там земна стихія, а тельці, діви або козироги. О. Або якщо, ну, на горизонті така жінка вами не передбачена, то от така політика накопичування була б дуже добре для вас. Все в сім'ю, все під матрац, в скриню, гроші, позбирайте тако трохи. Вам це піде тільки на користь. І далі здоров'я, сфера здоров'я. Зараз подивимося, що у левів тут по здоров'ю. Дев'ятка чи десятка? Здається, дев'ятка. Карта розкоші. Ну, це коли здоров'я, ну, просто повна чаша. Це кульмінація. Тобто ви добились того, чого ви хотіли. Не скажу, щоб це було якесь лікування або одужання після важкої хвороби. Ні. Це просто от такі якісь дрібні справи, попили вітамінки, от в спортзал походили, на якесь плавання походили, і ви добилися чудових результатів. Ви просто укріпили своє здоров'я. І нарешті, після всіх тих залів, виснажених тренувань, ви собі подобаєтесь в дзеркалі. От. <laughs> Ну, тобто, круто. Тому що е, пентаклі – це не тільки гроші, це матеріальне, це ресурс. Здоров'я – це теж ресурс. Тому здоров'я має бути на висоті. І це дуже добре. Тепер подивимося одну карту для тих левів, хто у відпустці зараз. І що там в тій відпустці може відбутися? А ну, давайте подивимося. Сімка кубків. Ну, це карта ілюзій, чесно кажучи. Тому дивіться, шансів десь кудись поїхати, відпочити забагато, як на вас в даному випадку. Тому не хапайтеся і не, не треба хотіти всього зразу, бо, бо ви так нікуди не втрапите.
От, сконцентруйтесь на чомусь одному. Ну, те, що вам би хотілося, і те, куди поїхати дозволяють ваші гроші, і все таке інше, і те, від чого ви можете отримати задоволення, чесно кажучи. От, не стрибайте вище голови, от виберіть щось одне. От, і тоді ваша відпустка пройде дуже добре і дуже гарно. І ще подивимося пораду. Що ж на серпень місяць вам порадить Таро? Рицар Пентаклів. Лицар Пентаклів. Це, дивіться, це найтакий спокійніший, найповільніший лицар, тому що, бачите, він не верхи сидить на мотоциклі, а він його от за кермо веде. Це карта каже, щоб ви, як то кажуть, когті не рвали і, і не зривалися, не зламали голову від того всього. Краще, чим тихіше їдеш, тим далі і будеш. От, от девіз оцієї карти. І це стосується і грошей, і іншої якої-небудь поведінки на роботі, в особистому житті. Потихеньку-потихеньку, і все буде добре. Давайте тепер ми подивимося на несподіванку серпня. Або сюрприз. Що ж тут такого цікавого може у вас трапитись, на що варто звернути увагу. Отже, зараз три карти подивимося. Смерть, туз кубків і королева кубків. Ха-ха. Дивіться, щоб завоювати чиєсь серце, це романтична така історія, шанс романтичний. Тому смерть завжди каже от про нове життя, про переродження, перевтілення. Знаєте, як з нової сторінки життя починається. Це велика трансформація. І от такою трансформацією може стати для вас кохання. Можете зустріти якусь королеву кубків, романтичну даму. Туз кубків – це початок романтичних історій, але щоб все це, скажімо так, розвивалось дуже класно, дуже круто, можливо, вам доведеться змінитися. Або це кохання змінить вас до такої степені, що ви можете самі себе не, просто не пізнавати. Ось, ну, от такий сюрприз у левів може бути, може з головою накрити кохання, і ви поміняєтесь просто. Кому таке підходить, такий шанс хапайте. Або з'явиться на горизонті така людина, як така королева. Ну, це, звісно, більше чоловіків стосується, але все одно, дівчат також. Тому зважуйтесь, якщо вам це треба. Ось такий дуже цікавий у вас розклад вийшов, шановні мої леви. Я вам бажаю найперше це міцного здоров'я. Шануйтеся, любіть себе, бережіть себе, і тоді все буде добре. А ми зустрінемось через місяць на каналі. Всього доброго, па-па!